Guten Tag! Сьогодні ми з вами вивчимо модальні дієслова в німецькій мові. Це дієслова, якими ми можемо виразити «я можу», «я хочу» або «я мушу». А перед початком ми перевіримо домашнє завдання із теми відокремлювальні префікси. Перше треба було вставити дієслова та префікс. Я відчиняю вікно. Ми знаємо, що префікс auf – це відокремлюваний префікс. І тут буде ich mache, mache das Fenster auf. Du machst die Tür zu. Zumachen – зачиняти двері. Die Tür – двері, das Fenster – вікно. Закінчення с т, тому що du, е, тому що ich. А тепер про минулий час. Пам'ятаємо, що у нас змінюється лише перше дієслово haben, ich habe, du hast. А останнє дієслово в нас не змінюється. Я зачинив вікно, ich habe das Fenster zumachen. Або ти відчинив двері. Du hast die Tür aufmachen. І два перших модальних дієслова – це müssen та sollen. Обидва перекладаються як повинен. Наступні дієслова – це können, dürfen. Це можу. Wollen, möchten. Це хочу. Тобто в нас є три пари дієслів müssen, sollen, können, dürfen, wollen, möchten. Отже, чим відрізняються дієслова з лівої колонки та з правої? Müssen, können та wollen – це дієслова, які залежать від нас. Тобто я мушу щось зробити. До речі, слово müssen нагадує слова мушу. Können – я можу щось зробити. Wollen – я хочу щось зробити. А ось ці дієслова sollen, dürfen, möchten. Коли ми залежимо від когось. Наприклад, Я повинен щось зробити, але тому, що так хтось сказав. Це слово можна використати, коли ми скажемо, що я повинен приймати ліки, але тому, що так сказав лікар. Dürfen. Dürfen – це коли я можу щось зробити. Наприклад, але я можу – це können, а ось dürfen – це, наприклад, законом мені дозволено, наприклад, припаркувати тут автомобіль. Dürfen. Але фізично я не можу, то ми, ми скажемо können nicht. Тобто можу, але в залежності від закону. По закону можу, тому dürfen. А тепер про дієслово хочу. Як можна хотіти від себе або від когось. Наприклад, ви хочете, аби хтось для вас щось зробив. Ви використовуєте дієслово möchten. Якщо ви хочете щось, але не хочете нікого ні, ні про що просити, тоді ви кажете wollen. А тепер давайте зробимо точніший переклад правої колонки. Sollen – це чийсь наказ, тобто вам наказали щось зробити. Dürfen – це закон або то, що вам дозволено, дозвіл. Möchten – це ненав'язливе прохання. А тепер настав час відмінювати. Якщо у простих дієслів все правильно відмінюється, у сильних дієслів змінюється лише du, er, sie, es, то у модальних дієслів змінюється ich, du, er, sie, es. Тобто у множині wir, ми, ihr, ви, sie, sie, вони або ви поважна форма, у цих трьох не змінюється. Змінюється ось тут. Wir müssen, wir sollen. Sie müssen, sie sollen. Ihr müsst, ihr sollt. А ось дивимось на це. Ich muss, уже нема умлаута, ich muss. Er, sie, es muss. Ich soll, er, sie, es soll. Du musst, du sollst. До речі, як ви побачили, слово sollst утворено, в принципі, правильно. Тепер können, dürfen. Можу. Sie, wir können, Sie können, wir können, Sie dürfen, wir dürfen. Ihr könnt, ihr dürft. Це була множина та за правилами. Як ви бачите, ось однина. Знов таки зникли умлаути. Ich kann, ich darf. Du kannst, du darfst. Er, sie, es kann, er, sie, es darf.
Тут така ж ситуація: Ihr wollt, ihr möchtet. Sie wollen, sie möchten. Wir wollen, wir möchten. Тепер переходимо до однини. Ich will, ich möchte. До речі, тут це слово відмінюється за правилами. Наступне du willst, du möchtest. Er, sie, es will, er, sie, es möchte. Що треба такого запам'ятати про модальні дієслова? Перше, це як ви бачите, що з ich, я та er, sie, es тут однакова форма. Умлаут в однині зберігається лише у дієслові möchten. Дуже потрібна фраза Können Sie mir bitte helfen? Können. Можете, Sie, ви, mir, мені, bitte, будь ласка, helfen, допомогти. Модальні дієслова не виражають дії, тому коли ми складаємо речення із модальним дієсловом, ви маєте знати, що там є ще одне дієслово. А ще одне дієслово завжди йде на останнє місце. Пригадаємо урок про порядок речення в німецькій мові. Перше дієслово стоїть на другому місці у розповідному, всі інші на останньому. Наступне речення Ich will heute noch schwimmen gehen. Це, до речі, перше речення, де більше двох дієслів, що ми розглядаємо. Я хочу, heute сьогодні, noch – це ще, schwimmen – плавати, gehen – йти. Тобто я ще хочу сьогодні піти на плавання. Я використав дієслово will, тобто wollen, тому що я сам йду на плавання та ні від кого не залежу. А ось ще таке речення. Ich möchte mit dir schwimmen gehen. Я хочу з тобою піти на плавання. Тобто тут ми використали слово möchte, тому що я залежу від тебе, від dir. І це вийшло як прохальне речення. Українською б ми сказали «ходімо зі мною на плавання». А в першому реченні я хочу піти на плавання. Наступне речення Darf ich ins Kino gehen? Чи можу я, тобто ich, я darf, можу до кіно піти. Таке ми можемо почути, коли дитина питає дозволу в батьків, чи можна їй піти до кіно. Вона може, але darf, вона залежить від когось. Тобто від рішення батьків. Це речення із словом повинен müssen. Ich muss arbeiten. Я мушу працювати.
Але цим реченням ми показуємо, що ми самі захотіли працювати. Muss. А ось якщо ми скажемо mein Chef sagt, ich soll arbeiten, мій шеф сказав, я мушу працювати. Але це рішення залежить тільки від шефа. Або сюди можна додати ще слово, наприклад, heute, сьогодні, або jetzt, зараз. Mein Chef sagt, ich soll jetzt arbeiten. Таке речення дуже гарно, коли хтось від вас щось хоче, а ви не хочете цього робити. Ви можете сказати Ich soll jetzt arbeiten. І все. І від вас це не залежить, і відповідальність ми переклали на когось іншого, наприклад, на шефа. У домашньому завданні в нас є речення та пропуски. На місці пропуску треба вставити модальні дієслова. Перше речення – модальне дієслово, тому що речення питальне на першому місці. Ich für dich einen Tee machen. Тобто бажаєте чаю. Я для вас чай зроблю. І відповідь на це речення. Можна, до речі, тут також вставити я, ich, модальне дієслово, bitte einen Tee. Я, будь ласка, чай. Тут треба вставити хочу, тут бажаєте. Наступне речення. Sie повинен Tabletten nehmen. Nehmen – це брати або в даному випадку приймати таблетки, пити таблетки. Ви повинні пити таблетки. Наступне теж питальне речення. Ich hier parken. Можна я тут припаркуюся? Наступне речення – приклад того, як може бути речення без другого дієслова, але з модальним. Du володієш, gut Deutsch sprechen. Але в кінці слова sprechen ми не пишемо. Du можеш, володієш, gut Deutsch sprechen. І останнє речення я не хочу спати, ich, модальне дієслово nicht schlafen. Schlafen – це спати. Дякую за увагу, до наступного уроку.